Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала гіллястом, барвінком укрила.
На калині одиноке гніздечко гойдає, десь подівся соловейко, не питай, не знає.
По діброві вітер віє, гуляє по полю. Край дороги гне трубою до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом те поле, як те море широке синіє.
Пишається калинонька, явір молоді, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину.
Над водою.
Водою гне вербою червону калину.
На калині.
На калині одиноке гніздечко гойдає, а десь дівся соловейко, не питає, не знає.
Давай, тече.
Тече вода з-під ярова.
Яром.
Яром на долину. Зична над водою червона калина.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, за соловейку надає, тільки дівчата соловейками не затих.
І на полі сяйво.